Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На каналі Анексія Нет було таке опитування. Чи вдасться Зеленському зберегти територіальну цілісність України? Я зараз, на жаль, я не скопіювала саме результат, який хто як проголосував, але там були три такі, ну, скажімо, варіанти. Так, ні. І третій варіант – так, з, уря... з урядом національної єдності. <laughs> Дивіться. Так, ні, з урядом національної єдності. Ви знаєте, ну, в цьому контексті, зараз я ще подивлюся, в цьому контексті саме випало на так з урядом національної єдності. Дивіться, скажімо так, уряд національної єдності – це як останній джокер. Давайте я так скажу. В цьому, дивіться, зазвичай диявол – це дуже погана карта. Але саме в цьому контексті, чи вдасться Зеленському зберегти територіальну цілісність? Диявол не віддає, диявол не продає, диявол, ну, скажімо так, бачите, зачепив ланцюжком і все, і диявол тримає. Тому саме на уряду національної єдності, тобто Зеленський зможе зберегти територіальну цілісність України з урядом національної єдності. Оце і є джокер. Тобто, але ми давайте, от дуже, дуже цікаво воно випало саме на цьому варіанті. Я спочатку, от відверто вам кажу, я спочатку дуже перелякалася. Думаю, не може бути. Потім, знаєте, так подумаєш і дивишся. Ага, дуже цікаво. Давайте все рівно ми розберемо, чи вдасться Зеленському зберегти територіальну цілісність України. Так, ні. З урядом національної єдності. Так, ну, загроза є в будь-якому випадку. Ось ця карта говорить. Е, е, загроза втратити територіальну цілісність України є. Загроза є втратити. Так. М-м. Самотужки не вдасться. Тут все заблоковано. Тобто, карта випадає негативна. Ні, не вдасться. Тобто, так не підходить. Е, ні, дивіться, А, ви знаєте, дивіться, карти випали, е, перекручено. Тобто, там, де мало бути так, стоїть ні, там, де мало бути ні, стоїть так. Розумієте? Але давайте розберемо, що означає король монет. Але давайте ще подивимося уряд національної єдності. Дивіться, ось. Тобто, а, ну тут навіть нема чого розглядати, я не буду це розглядати, а ось тут шанс є. З урядом національної єдності є. Тут, я так думаю, що не вдасться таки втратити. Ви знаєте, за, повертаюся назад до цієї карти, вона говорить, що загроза є, так, що можуть втратити. Ми можемо, тобто Зеленський не зможе зберегти цілісність. Але все рівно я бачу, ось тут шанс є. Тут є шанс. Ось тут є шанс. Тому що туз монет випадає на уряд національної єдності. Якщо ми повернемося маг і диявол, тобто є джокер. Є джокер. Це єдиний джокер. Давайте подивимося тоді, що скажуть карти. Чи вдасться без варіантів. Давайте ще подивимося без варіантів. Карти інколи треба дивитися, знаєте, вони багатогранні, і їх треба дивитися з різних сторін. Оце ми зараз і зробимо. Так, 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 так. Угу. Що нам хоче? Так, карти теж говорять. Ну, що це таке? Так. Вибачайте, мої декорації улітають. Гаразд, дивимося. <clears throat> Чи вдасться Зеленському зберегти територіальну цілісність України? Вдасться, але з цим лідером, бачите? З іншим лідером. З Зеленським ні. Зеленський її втратить. Знов повилітало все. У мене сьогодні, я, знаєте, я трохи так емоційно сьогодні, і воно все, все, все літає. Так, далі поїхали. Дивіться, тут дві людини, які можуть втримати. Які можуть втримати. Це, я чомусь думаю, що це може бути, як його?
Залужний. А це може бути Порошенко. От карти натякають, і королева мечів. І королева мечів. Ну, дивіться, по королеві мечів не обов'язково дивитися це, розглядати як жінку. Це можна роз, роздивитися як помсту, як злість, як бачити ціль перед очима. Ось. Але е, не забуваємо, що жінка все ж таки, е, скажімо так, дія, дія жінки, вона більш емоційна. Ось якось так я це бачу. Тобто, ді, вдасться, але ми питали про Зеленського, так? А у нас тут Зеленський не випав. У нас тут випав, скоріше за все, це Залужний, зеле, залізний вовк, е, лев, залізний лев, як дехто його так називає. І е, я би сказала, що це Порошенко. Король монет в мене виходить Порошенко. Або Єрмак. Ну, Єрмак навряд чи. Ось, скоріше за все, дві людини. Але ось це. Давайте я тут докладу. А, ви знаєте, дивіться, як вишенька на торті, так? А, дивіться, але їх треба допустити. От їх треба допустити. Зеленський одразу, е, згадуємо попередньо, як ми розкладали, Зеленський самотужки з його п'яти-шести менеджерами ефективними не справиться він тільки з урядом національної єдності. А тут плюс ще нам потрібний верховний, голов, тобто верховний головнокомандувач. Головнокомандувач. Замість Сирського повинен прийти знову е, Залужний. Наскільки це все реально? <clears throat> Давайте це подивимося. Наскільки це реально? Нереально, що прийде Порошенко, нереально, що повернеться, ну, ці дві особи. Нереально, це тільки силою. Ось якось так, мої дорогенькі. Інакшого варіанту немає. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!